Співаю. Рап. Данц. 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 Рап. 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 Я співаю реп репчинський. Тунць-данць. Дудуд-динць. Ладам-дам. Пау! аеп теп тибеб та степ, степ, Реп. М-м-м-м-м... В Требу Я тобі скажу більше. Я плачу. Кубік, рубік. Згодна. Підтримую всі слова. Все. вже заднійш, сядив на ніч. Це я тоді, коли зрозумів, що таке реп. Бум та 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 бум бум Репчинський. Як ви пишете пісню? З Репчинським так це взагалі. Це процес. Тьот. Хочу Що? Коля, а де коля? Дурка дурка. Дурка, дурка мухаммед джихад Дурка, дурка. Не знає. Мертві бджоли не ходуть. Твіт, вітьтьох тьох тьох ай яй я ох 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 Бабушка пекла. азірове. Я просто думала, що в нас буде якась реп-битва. Я реп буду читати, Ропчинський. Міся. Диц, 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 бец, бец, бец. Я плачу, я не знаю, чому. Маміку. Дим, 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 мі імо-мо-мумі. І все.